Мой любимый город, точка, точка в сердце, разрывая ветром, задевая светом. Я лечу кометой через все границы, чтоб в тебя влюбиться.
В житті ця співачка ще красивіша і тендітніша, ніж на екрані. Неймовірний шарм, приязність, чарівливість вже з першого погляду дають всі підстави для висновку. Перед нами справжня леді, вишукана і елегантна, з вдосконаленим почуттям стилю і смаку, вона за декілька хвилин зачарувала всю нашу знімальну групу.
Раз, два, три, чотири.
Виявляється, співачка у нашому місті не вперше. Колись вона приїздила до філармонії в якості бек-вокалістки популярного дуету «Потап і Настя». І вже тоді наші журналісти відзначили її неймовірну красу і талант. Ви вперше в Кіровограді чи ні? Чи вже бували тут?
Ви знаєте, не вперше. І, до речі, коли я сьогодні приїхала, ми приїхали на саундчек, одразу нас підвезли на чорний вхід сюди. І я згадала, що я тут була, і мені так здалося, думаю, я тут була, коли це було? Я точно знаю, що я тут була, я знаю цю сцену, і я починаю згадувати, а я сюди колись приїжджала, коли був тур у Потапа і Насті. Я ще була просто Олена Кучер, <laughs> і ми виступали саме тут. <laughs> Я пам'ятаю, що після цього виступу єдине місто, єдині, я не знаю, хто це був, хтось з ваших СМІ написали навіть в інтернеті, по-моєму, або в якомусь журналі, або в газеті була стаття про те, що мініатюрна блондинка вийшла та заспівала з Потапом, і Потап її представив як там невід'ємну частину цього гурту і так далі. Мені було дуже-дуже приємно, там була фотографія, <laughs> я така щаслива була, коли знайшла це.
Raz, 2, 3, hit nat.
Please don't love my brain.
Baby, don't you love mine?
Baby, just love me.
Baby, just love me.
Please don't love my brain.
Baby, don't you love mine?
Baby, just love me. Yeah.
Величезний успіх їй пророкували вже давно. З дитинства Олена Кучер, справжнє ім'я співачки, співала у шкільному хорі у рідному місті Запоріжжя. Крім того, займалася музикою в студії «Юність», де її наставником був відомий педагог Володимир Артем'єв. І вже тоді марила великою сценою. Тому одразу після закінчення школи приїхала до столиці і вступила на факультет естрадного вокалу Київського національного університету культури та мистецтв.
Чому ви обрали собі псевдонім, скажімо, не якась там Нюша Оксі, <laughs> Децл, а саме таке ніжне, але все ж таки чоловіче ім'я?
Мене так називали в дитинстві мої два старших брати. От, я була Льошка, Льо. <laughs> Ну, тому воно мені дуже близьке, це моє дитинство, це якісь яскраві спогади. І я відчуваю себе в цьому імені досить зручно.
Добрый вечер, Кировоград! Я рада, что мы вместе. Добро пожаловать в мир музыки! Не хочу скрывать любовь свою к тебе. Я не хочу молчать, отказывать судьбе. Мне все равно, что там напишут о нас. Я хочу целовать тебя, как в первый раз. Я хочу прикоснуться губами, чтобы исчезла земля под ногами. Репортеры пусть это фиксируют и во всех новостях афишируют. А я хочу прикоснуться руками и сорвать ожидания вулканы. Операторы, не пропустите все, что нужно для шоу, снимите. Снимите.
Професійна музична кар'єра нашої героїні розпочалася з міжнародного фестивалю «Ялта-2006». В рамках цього конкурсу співачка зайняла перше місце. 2 роки по тому вона з'явилася на конкурсі «Пісні моря» в Севастополі. Цей виступ став для неї тріумфальним. Окрім першої премії, співачка підписала престижний контракт з музичною компанією «Катапульт Мюзик». Слід зазначити, що саме після цього Олена Кучер вперше стала з'являтися на сцені під псевдонімом Альоша.
Знала, ты уйдешь, и я жить не смогу. Все не так, как вчера, что твоя любовь утекла в пустоту, больше не для меня. Эхо в комнате, полтора или два, ничего твоего. Налито на плече, половина луны, а вторая тебе. Yeah, yeah.
2010 рік став визначальним в подальшій кар'єрі співачки. Вона потрапила на Євробачення. І хоча без притаманного цьому заходу інтриг, скандалів та підводних каменів не обійшлося, співачка достойно виступила і гідно представила нашу країну у Європі.
The message is so true. The end is really near. All these feelings take me down. It steals the things so dear.
Yes, the message is so real. Don't so I know the answer's stone. Because, because, because this is your home. This is our home.
Ви знаєте, зазвичай актори, артисти, співаки, люди все ж таки суєвірні в більшості переважній. У вас досить багато таких, ну, щемливих, драматичних композицій пісень. Ви не боїтеся долю своєї героїні, ту нещасну, на себе якось перетягнути? У вас немає таких забобонів?
Ні, немає. Всі пісні, які написані мною, а це більша частина. Там у мене є 2 чи 3 пісні в репертуарі, які не мною написані. <clears throat> Всі інші, вони написані в ті моменти життя, які вже пройшли. І це така, можливо, сумна іноді пам'ять, іноді радісна. Це просто моя пам'ять, мої якісь спогади, те, що я пережила, і те, що, в принципі, в кожній пісні я намагаюся її завершити позитивом. Що люди, навіть коли вони окремо, вони знову знаходять свою любов, або якась образа, яка дуже тяжка була, вона залишилася, і коли людина це прощає, це відпускає, це дуже, такі важливі моменти, які я сама пережила, і коли ти розумієш, що коли ти прощаєш людину, тобі набагато легше стає і тобі, і тій людині, і такі життєві моменти, які просто, треба писати, коли ти це пережив, тому що це може навчити якусь людину, яка зараз знаходиться в цій ситуації, пережити це так само, зробити крок назустріч новому щастю, новій любові.
Там, где рождается свет, две души слились воедино мы. Заколдованы чувством, нет пространства и времени нет. Я наслаждаюсь тобой, словно цветочек солнцем, твои глаза кричат, а руки расплетают мне косы. Люблю тебя, люблю. Ты мое все. Хочу тебя, хочу.
Ты мое все, мое все. Люблю тебя, люблю. Ты мое все. Хочу тебя, хочу. Ты мое все. И кажется, больше нет, кажется, нет сильней. И кажется, края нет, кажется, больше нет.
Реалізуватися для творчої особистості – це дуже важливо, і бути задіяним, і очікуваним глядачем. А наскільки в цьому плані щаслива ваша дитина, коли мама і тато на гастролях?
Звичайно, вже зараз він трошки старший, <laughs> ніж коли просто маленька-маленька, дуже маленька дитина. Вона, в принципі, ще не дуже розуміє, там, мама залишає її там на 2 дні чи ні. От. Але зараз він знаходиться в Запоріжжі у моїх батьків, тому що зараз концерти, я просто фізично не присутня вдома. От, і ми по скайпу зідзвонюємося, і коли я бачу його, він мені так каже: іди, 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 іди. І так я розумію, що треба закінчувати розмову, тому що він просто почне плакати, я почну плакати. <laughs> І ми так завершуємо наші розмови. Я вже скоро його заберу, дуже надіюся, що ми вже будемо менше розривати наші контакти.
А здесь феромоны, феромоны любви летят и хотят, чтобы кто-то ловил тебя и меня накрывает она, она одна сведет с ума. А здесь феромоны, феромоны лета собой заполняют тело все мои клетки. Кудрявые дети палят из арбалета в сердца, и стрелам нет конца.
А про філармонію скажіть нам кілька гарних слів. Ви вже оглядали її, дивилися, як тут затишно, яка тут акустика?
Тут затишно, тут прекрасно. Я взагалі сьогодні там ми так проїхали по місту, і я подумала, що місто достатньо красиве, спокійне і Тут можна залишатися, відпочивати, тобто зробити навіть якесь туристичне місто з цього. От, можу ще додати, що наш звукорежисер, який сьогодні буде працювати так само з нами, він виграв в цій філармонії, я не пам'ятаю назву фестивалю і конкурсу, він піаніст.
Травневі музичні зустрічі, напевно.
Я не знаю, там якась дуже велика премія була, дуже серйозна, міжнародна. Ну, тобто, і в нього так само спогади дуже-дуже гарні, щасливі такі моменти. Тому <laughs> ми всі тут раді бути сьогодні.
Я нікому не розкажу, тільки тобі, як здавалося востаннє, рута цвіте.
Як у небі неосяжнім гасли зорі, якби я міг згадати все, згадати все.
Якби ти міг Хай Лорелей, ти найкращий з людей. Not a lay, not a lie. Я тобі винна, сонце й небо, і більше хай Лорелей. Серед сотень очей. Not a lay, not a lie. Я лише твоїм відкриваю свій вечір, свій вечір, свій вечір.
Альоша – одна із найяскравіших зірок на сучасній українській естраді. Талановита, красива і неймовірно артистична співачка має багатомільйонну армію шанувальників. Її композиції проникливі, змістовні, мелодійні, а переважну більшість з них артистка написала сама. Окрім того, Альоша пише пісні для інших українських зірок – Насті Каменських, Наталі Могилевської, Потапа та багатьох інших. І вибаглива кіровоградська публіка назавжди потрапила у полон її мигдалевидних очей, ніжності і дивовижного вокалу. Вигуки біс і браво не вщухали у затишній залі філармонії ні на мить.
Вы знаете, ситуации в жизни бывают очень разные. Но, несмотря ни на что, нужно беречь любовь, нужно уметь прощать. И вот в такой ситуации, когда однажды я пришла домой, <laughs> я не знала, что же мне делать. Простить, отпустить. А получилось так, что простила и вернула. Берегите любовь. Я пришла домой.
А я пришла домой немного раньше, чем бывало обычно. Открыла дверь ногой. Мне показалось это непривычным. А, наверное, ты пришел немного раньше, чем бывало обычно. Ой, да, конечно, хорошо. Я бы сказала, это даже отлично. И тут мне: здрасте, здрасте, какое счастье. Познакомься, мать моя супружница Ира. Я: здрасте, здрасте, какое счастье. Попрошу на выход из моей квартиры. Как ты обнимал, целовал ее, как ты все тепло променял мое, как по шву твоя порвалась любовь, брак есть брак. Вот так ты обнимал, целовал ее, и все тепло променял мое. По шву любовь порвалась ее, бракованный брак, ё-моё.
Серед захоплень Альоші, звичайно, окрім музики, на почесному місці фотографія і живопис, і роботи її вже давно отримали високу оцінку спеціалістів.
Знаете, фотографией я занималась уже очень давно, потому что это занимает очень много времени. Вот, мне очень нравилось еще в фотошопе работать. Вот, фотографировала я в основном очень мелкие моменты, какие-то элементы природы, потому что маленькие-маленькие цветочки, какие-то капельки, какие-то там лучики. То есть это такие моменты, которые мы никогда не замечаем. Мне хотелось показать, что, боже, да вы посмотрите, тут каждая крупиночка этого мира, она же прекрасна, она создана такой любовью. И на это уходило очень много времени, и поэтому сейчас я, <laughs> конечно, уже этим не занимаюсь. Вот. Что касается картин, у меня их не так много, <laughs> чтобы делать выставку. Вот от силы у меня их там 5. Вот, есть еще идеи, там проекты нарисованы на следующие картины, но опять же на это не хватает времени. Особенно с рождением ребенка у меня просто катастрофически на это нет времени, к сожалению. <laughs>
Снег сыпет на плечи мне, словно дает ответ, что он будет вечным. И мне станет легче. Снег, белая вьюга, мир будто бы шепчет: мы так любим друг друга. Снег Сыпет на плечи мне.
Співоча кар'єра непередбачувана. Знайти свій стиль, своє місце на естрадному Олімпі – справа не з легких. Ще складніше завоювати і утримати довіру і любов глядацької аудиторії. Але красуня Альоша, яку природа щедро обдарувала не лише яскравою зовнішністю, а й красивим голосом, явище для сучасної співачки в наш час рідкісне, щоразу доводить: вона в мистецтві, як мовиться, всерйоз і надовго.
Ты услышал бы запах пряностей золотистых моих локонов, терпкий запах моих шалостей, едкий запах ночного города. Каждой родинке дал бы название и молча бы смотрел голодно, безоружную от желания, без одежды, без мыслей скромную.